Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Буську попрощалися із бійцем Сергієм Басюрою. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П, четверо загиблих. Вашої допомоги потребує Володимир Ковалишин. У Золочівському районі відбувся велопробіг пам'яті Василя Кука. Фундація Шопських передала на передову ще чотири автомобілі. Д Т П. Автівка з'їхала у кювет та застрягла поміж дерев. У Буську шотландські волонтери пригощали піцею. сімнадцятого вересня у місті Буськ Золочівського району попрощалися із бійцем Басюрою Сергієм Васильовичем, що загинув на Херсонщині. Тіло загиблого воїна жителі Буська зустрічали навколішки, віддаючи свою шану та подяку. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. Світла пам'ять герою.
Бо нема більшої любові, як ту, що покладає за життя своє, за ближніх своїх. І ми сьогодні стоїмо, а він бідний лежить. Він пав, як той сухий листок на Херсонщині, щоби на тому українському краю здобувати ту перемогу, в яку ми віруємо і просимо у Господа, що недільного і святкового богослуження або окремих моліннях до Господа, який би рятував наших воїнів, які сьогодні змагаються з злом. Бо він на списку в нас вже третій, що лежить на нашому новому цвинтарі, а тих героїв, які колись поклали своє життя за вільну і залежну соборну Україну, в нас є в синодику записано історичному, і кожен раз ми піднімаємо до Всевишнього свої молитви. Тепер звучать ті слова, а я їх повторюю: будь проклята війна, і вони, що її почали, і принесли тільки горя і біди на наші українські землі.
Наскільки я пам'ятаю його і знаю, що дуже добра людина був, такий завжди привітний, завжди йшов, бо не раз тако я тут працюю в Буську, віталася, ну, завжди вітався, завжди такий був, ну, добрий хлопець, що можу казати. Такий, бачите, пожертвував собою, так, пішов. Пішов, бо мусив йти. У дві тисячі чотирнадцятому був в АТО, служив там, тепер був трошки тут, не брали, а потім пішов, віддав життя за, за нас, щоб ми жили.
Дорожньо-транспортна пригода сталася п'ятнадцятого вересня близько двадцятої на автодорозі Київ-Чоп у місті Броди. Внаслідок зіткнення двох транспортних засобів четверо пасажирів автомобіля «Фольксваген», серед яких семирічний хлопчик, загинули на місці події. Крім того, водійка та ще троє пасажирів, серед яких двоє дітей віком чотири і шість років, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Водій військового автомобіля не постраждав, йдеться у повідомленні поліції Львівщини. Пожежно-рятувальним відділенням проводились роботи по відключенню А К Б автомобілів та транспортуванню потерпілих в карети швидкої медичної допомоги. Працівники Д Б Р розпочали розслідування обставин цієї дорожньої аварії. Зокрема, за даними Д Б Р, на регулювальному перехресті у місті Броди легковий автомобіль зіштовхнувся з бронетранспортером, який рухався у складі колони військової техніки. Через зіткнення від отриманих травм на місці аварії загинули троє дорослих та дитина. Ще четверо осіб потрапили до лікарні. Будьте обережні на дорогах. Вашої допомоги потребує Володимир Ковалишин із села Лука Золочівського району дві тисячі восьмого року народження. У дитини множинні вроджені вади розвитку. Хлопця мучать судоми. Мама хлопчика звертається до вас з проханням допомогти коштами на лікування. Номер картки ви бачите на екрані. Щиросердечно дякуємо вам за розуміння та допомогу. Ще чотири машини вирушили до наших хлопців та дівчат на передову у межах ініціативи «Тисяча автомобілів свободи», цього разу із Золочівщини. Придбали автомобілі добродії із громадської організації «ФУНДАЦІЯ ШОПСЬКИХ». Нехай ці автомобілі допомагають воїнам впевненіше почуватися на бездоріжжі та сприяють поверненню українських територій.
Сьогодні маємо приємність долучитися до ініціативи «Тисяча автомобілів для перемоги». Сьогодні та подія, яка відбувається на Золочівщині, передаємо для Збройних сил України чотири автомобілі, які повністю пройшли технічно, технічний огляд, повністю готові для виконання поставлених задач. Так що будемо надіятися, що вони послужать добрим знаряддям для наших хлопців, для виконання поставлених задач і якомога швидше наближать нашу спільну перемогу. Хотів би ще теж подякувати усьому колективу, нашим партнерам за кордону. І тут Олександр Вікторович Рулько, який безпосередньо теж долучився до даної справи, забезпечив фарбування, технічний супровід автомобілів. Так що всім-всім спільно дякуємо.
Дуже приємно бути учасником такої приємної ініціативи Федора і Юлії Шопських і їхнього благодійного фонду. Чотири класні авто сьогодні їдуть в військові частини для того, щоб допомагати здобувати перемогу. Дякую всім, хто долучився. Величезне дякую Збройним силам за перемоги, за стійкість і за віру в нашу державу. Величезне дякую економіці і фонду Шопських за те, що вони не тільки працюють заради того, щоб люди мали роботу і сплачували податки, і сплачують податки, але й допомагають Збройним силам кувати перемогу. Разом ми непереможні. Слава Україні!
одинадцятого вересня відбувся щорічний велопробіг за маршрутом Буськ-Красне з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту України та пам'яті останнього головнокомандувача УПА Василя Кука.
Сьогодні в нас є акція, яка проводиться кожен рік, вона є традиційна, то є пам'яті Кука, нашого відомого земляка, який є похований в Красному, бо він сам походить з Красного. Відповідно, ми кожного року проводимо таку акцію. Сьогодні під час військового стану, під час війни ми також її вирішили проводити. Ну, трошки погода нам не, не сприяє, але то нічого, ті люди, які хотіли, які поважають, люблять Україну і своїх героїв, вони прийшли на ту акцію, відповідно, вони візьмуть участь у тому велопробізі, який стартує сьогодні в Буську і завершиться в Красному, де буде, де буде таке всенародне віче в пам'яті Кука.
Сьогодні ми вже проводимо четверту поспіль акцію, четвертий велопробіг до Дня фізкультурника, оскільки це свідчення сили духу, цілеспрямованості, це свідчення того, що було притаманно нашим воїнам, нашим бійцям. Також сьогодні ми вшановуємо останнього, пам'ять про останнього головнокомандувача Василя Кука, який в своєму житті також був дуже наполегливою людиною патріотичною, який присвятив своє життя боротьбі за незалежність України. Також цей велопробіг в цьому році присвячений всім нашим захисникам. І сьогодні десь е, погода трошки, можна сказати, нам не посприяла, але е, ми прийняли рішення, в будь-яку погоду ми будемо проводити цей велопробіг, оскільки ми підтримуємо і ми солідарні з нашими військовими побратимами, друзями, захисниками, які, незважаючи на погодні умови, захищають нас, нашу незалежність, наш добробут. Слава Україні!
Так як ми цей, приїхали сюди цим велопробігом зі всіма нашими велоучасниками, то ми хочемо своїм заходом привернути увагу, що молодь, дорослі, всі мають об'єднуватися навколо ідеї, що маємо шанувати своїх правдивих героїв. Бо колись нас заставляли шановувати Ленінів, Сталінів, Будьонних, це ті, які вбивали українців, а тут і лежать герої, які дійсно прославляли Україну і боролися за неї. І пан Василь – це один із них, який, каже, особистим прикладом боровся до останнього, навіть вже як він перебув е, Сибір, то він навіть потім словом він писав книжки і він показував роботу УПА в багатьох своїх працях. І зато, кажу, він для нас велика особистість, тим більше як останній головнокомандувач УПА, то для нас це святе. Разом з побратимом Романом Ярославовичем. Я дякую, що прийшов мій побратим, з яким ми разом і Майдан перейшли, і АТО, і ми повинні з ним все робити для того, щоб Цей, популяризувати серед молоді, серед дорослих, вшановувати правдивих героїв. Так що, бачите, отакий у нас захід, як ми планували, дякуємо Богу, виходить, навіть погода не злякала, все рівно люди їдуть і ми будемо продовжувати, а дасть Бог буде перемога, і після перемоги ми будемо ще більше це розповсюджувати. А дякуємо вам, журналістам Золочівського телебачення, які показують такі речі, щоб громада знала, так як ми відносимося до Золочівського району, щоб хай всі знають, що для нас, каже, герої понад усе, бо ми маємо пам'ятати, хто за нас життя віддавав, хто для нас зробив Україну, що ми зараз можемо жити. Кажу, так що дякуємо вам і слава Україні, слава героям.
Це мій дядько, мого батька, рідний брат. Ну і згідно нагоди сьогодні ми тут зібралися згідно його річниці смерті. І люди прийшли вшанувати його пам'ять. І тим більше в такий поганий час треба пам'ятати, що це часи погані, і пам'ятати, хто є наші герої.
Після прибуття у селище Красне велосипедисти взяли участь у панахиді біля могили Василя Кука та патріотичному віче. одинадцятого вересня о чотирнадцятій п'ятдесят три до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Метулин Золочівського району. До місця події виїхали рятувальники сорок другого державного пожежно-рятувального поста міста Львова. На момент прибуття рятувальників до місця виклику з'ясувалось, що водійка автомобіля «Шевроле Вольт» не впоралася з керуванням, з'їхала у кювет та застрягла поміж дерев. Рятувальники відключили акумуляторну батарею та за допомогою бензопили зрізали гілки з дерев, аби вивільнити автомобіль. Після огляду медиками водійка автомобіля відмовилась від госпіталізації. Про це повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Будьте обережні на дорозі. одинадцятого вересня до Буська завітали волонтери шотландської благодійної організації та безкоштовно пригощали внутрішньо переміщених осіб та усіх мешканців міста, його гостей смачною піцею, коржі для якої надала італійська мережа «Італ Піца». Окрім цього, волонтери популяризували своє національне вбрання та найпопулярнішу серед шотландців гру регбі, пригощали фруктами, солодощами, дарували м'які іграшки. Така благочинна акція проходить багатьма містами України. У цей спосіб закордонні волонтери підтримують моральний дух українців, які переживають війну, особливо тих, яким довелось вимушено мігрувати з рідних міст через обстріли окупантів.
Піца, яка сьогодні роздавалася представниками Шотландії, жителями, громадянами Шотландії, в них також то проходить акція, так розумію, по території України. Вони е, готують і роздають безкоштовну піци для, для тимчасово переселених людей, які, які в зв'язку з військовим станом переселилися до нас у Львівську область. Відповідно, і вони приїхали до нас. Це вже спочатку була запланована акція, а потім появилися вони. Зрозуміло, що ми не могли відказати, ми їх запросили і вони провели свою акцію. Вони безкоштовно роздають піцу.
Ми вирішили зробити для нашої Бузеччини таку благодійну акцію «Піца на колесах», так як я почув від своїх друзів, які співпрацюють з іноземцями, що є така благодійна акція «Піца на колесах», то схотів запросити її на наші терени, де би Буська громада і Краснянська громада, сусіди, могли би разом об'єднатися. Там є біженці, тут є біженці, там є діти пристарі, дітки і пристарілі, тут є дітки пристарілі. І ми їх всіх запрошували, хто бажає, хай би приїхали на нашу акцію. Шотландці цей, самі запропонували, вийшли на моїх друзів, що вони хочуть зробити іменно в цей день, коли ми будемо проводити День фізкультурника, якраз у нас зараз проходить сьогодні День фізкультурника свято, і цей, то ми якраз хотіли піти свято, що якраз люди приїдуть сюди на велосипедах, і ми їх перед тим, як виїжджати на ту велопрогулянку, щоб ми їх зразу погодували піцею.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!